Доброго дня, шановні аграрії! Ви на каналі Studio SAI дві тисячі сім і мене звати Богдан. Якщо ви потрапили саме на це відео, ви в пошуках якісного, а головне прибуткового посівного матеріалу кукурудзи. Якщо ви це шукаєте, вам саме до нас. Як ви зрозуміли з інших відео, ми є виробниками посівного матеріалу кукурудзи, таких гібридів, як Хотин, Жетон та Півіха. Хочу представити вашій увазі гібрид Хотин. Це середньоранній гібрид ес еф а о двісті вісімдесят, тобто період вегетації сто вісім — сто десять днів. Цей гібрид інтенсивного типу зернового напрямку. Висота рослини досягає двісті сорок сантиметрів. По урожайності, потенційна урожайність цього гібриду становить чотирнадцять тонн. Але реальні цифри, те, що нам кажуть фермери на сьогоднішній день, це від восьми до десяти тонн урожайності вони отримують в степовій зоні. Але цей гібрид себе гарно зарекомендував не тільки в степовій зоні, а також і в Поліссі, і в лісостеповій зоні. Та й не тільки на території всієї України. Ці гібриди стали популярними навіть за кордоном. Тобто зараз їх навіть беруть за кордон. Єдине, що на сьогодні є дійсно великою проблемою, це велика кількість фальсифікату на нашому ринку. Тобто багато хто виробляє хотин і каже, що це хотин. На самому ділі то Бог зна що. Дивіться, по-перше, у хотина стрижень завжди червоного кольору, а насіння е, жовто-червоного. Тобто жовтого хотина немає. Ось так виглядає сам качан, в ньому в середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів. І маса тисячі насінин двісті п'ятдесят грамів. Отже, цей гібрид ви можете купити у нас як в телефонному режимі, так і нашому, на нашому офіційному сайті. Ссылка буде в нашому описанні знаходитися. На нашому сайті ви завжди можете побачити актуальні ціни на будь-який продукт. Наступним гібридом я хотів вам представити такий гібрид, як Жетон. Це також середньоранній гібрид з ФАО двісті шістдесят, тобто період вегетації сто шість — сто вісім днів. Цей гібрид інтенсивного типу зернового напрямку. Висота даної рослини становить двісті двадцять сантиметрів, двісті сорок сантиметрів. Потенційна врожайність цього гібриду сягає дванадцяти чотирнадцяти. Цей гібрид має гарну посухостійкість та жаростійкість. Також він дуже стійкий до різних е, основних хвороб е, кукурудзи, таких як е, гельмінтоспоріоз, іржа, сажка. Також однією з особливостей цього гібриду є його маса тисячі. Маса тисячі у нього досягає до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Тобто насіння цього гібриду е, першої фракції, насіння достатньо збільшено, воно величеньке. Тобто це насіння підійде більше для тих фермерів, у кого сівалки підходять для висіву першої фракції, тобто великого насіння.
І тому за рахунок цього ми фасуємо саме жетон по шістдесят тисяч в один мішок. Тобто не по вісімдесят тисяч, як це зазначено в стандарті, а по шістдесят. Тому що просто-навсього вісімдесят тисяч не влазить в цей мішок. <laughs> Зазначена густота стояння жетоном десь п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч насінин на гектарі. Тому, знаючи це, ми спеціально розробили для вас спеціальну акцію. Тобто зараз ми продаємо п'ять посівних одиниць, шоста вам в подарунок. Тобто один гектар вам в подарунок. Приобрести е, цей гібрид ви можете, знову ж таки, як в телефонному варіанті, так і заказати в нас на нашому офіційному сайті. І останній гібрид на сьогодні, що я хочу вам порекомендувати, це Півіха. Це ранньостиглий гібрид з ФАО сто вісімдесят, тобто дев'яносто вісім сто днів період вегетації. Цей гібрид також іде інтенсивного типу, але універсального призначення. Тобто його можна вирощувати як на зерно, так і на силос. А також ще одною з головною особливостю цього гібриду є те, що його можна загущати. Тобто, наприклад, не п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч на гектарі висівати, чи не сорок п'ятдесят тисяч, а його можна висівати по сімдесят вісімдесят тисяч рослин на гектарі. Потенційна урожайність цього гібриду досягає дванадцяти-чотирнадцяти тонн на гектар. Фермера України, з якими вже спілкуємося, з якими співпрацюємо, кажуть нам, що реально її на сьогоднішній день врожайність досягає восьми-дев'яти тонн на гектар. Цей гібрид дуже гарно підходить до посушливих районів нашої країни, тому що він вспіває закінчити свою вегетацію до моменту, поки з ґрунту починає вивітрюватися волога. Тобто це дуже гарний показник. Тобто не тільки по всій Україні ми рекомендуємо висівати е, цей гібрид, ми ще є офіційними постачальниками даного гібриду за кордон, наприклад, в таку країну, як Казахстан. Тобто е, навіть там ці гібриди цінять і їм, їм вони підходять, і вони їм подобаються. Отже, за якість посівного матеріалу ви можете не хвилюватися. Наш посівний матеріал доробляється на одному з найкращих заводів в Україні по доробці посівного матеріалу. Цей завод оснащений обладнанням Кімбрія. Е, наш посівний матеріал протрується фунгіцидом Максим ікс ель, а також комплексом мікродобрив, які допоможуть вашим е, будущим посівам гарно всходити і бути забезпеченим мікродобривами на початку її росту.
Можу вам порекомендувати ґрунтові гербіциди, ось як наведені тут. Ацетахлор – це байровський оригінальний Харнес та Pest ю ей Прагмат – це також ацетахлор. Але ви можете використовувати як пропізохлор, так і прометрин, як діючу речовину для ґрунтового обробітку кукурудзи. Потім пізніше з часом вам потрібно буде захистити знову ж таки кукурудзу, спрацювати по ним, так би мовити, страховими гербіцидами. В нашому прикладі це буде від агрохімічних технологій, наприклад, дисулам, це діюча речовина два чотири Д плюс флоросулам, або можна буде використати, наприклад, сульфаніл. Сульфаніл – це нікосульфурон сімсот п'ятдесят. Саме ці гербіциди вам допоможуть очистити посіви кукурудзи від однорічних та дворічних або багаторічних злакових або дводольних культур, не культур, а бур'янів. А ми пам'ятаємо з вами, що всі сипучі речовини ми використовуємо з ними прилипачі. Тобто ось на прикладі мене прилипач Pest ю ей Kite. Його ми використовуємо сто грамів на сто літрів води. Пізніше у вас, можливо, буде потреба в використанні фунгіцидів та інсектицидів. Якщо вам будуть потрібні фунгіциди та інсектициди на кукурудзу, це все в нас також є в наявності. Телефонуйте, ми вам щось посовітуємо, або можете зайти на наш сайт, там, як, як казав, вже є завжди актуальні ціни, і ви можете подивитися, що є зараз в наявності. І саме в цей період, коли б ви робили фунгіцидно-інсектицидний обробіток, я б порекомендував вам вносити е, рострегулятор А К М. Він не тільки працює як ростстимулятор, він ще й прискорить і покращить дію вашого фунгіциду та інсектициду. Його зовсім не бажано вносити з гербіцидами, тому що він може пом'якшити дію гербіцида на бур'яни. Тобто пізніше, там уже через три, чотири, п'ять днів ви вже можете спрацювати А К М, і він спрацює ще й як антистрес, він працює, у нього є лікувальні здібності, також він покращує морозостійкість, посухостійкість, прискорює метаболізм рослини. І саме в цей період з ростстимулятором я б ще порекомендував вам внести от такий чудовий препарат ендоцинк. Ендоцинк, ви всі розумієте, що для кукурузки він достатньо дуже потрібний в період до цвітіння його потрібно внести. Він потрібен буде для того, щоб потім качани гарно зав'язалися, пройшло гарно цвітіння, весь качан опилився, і потім гарні були у вас насінини виповнені, такі величенькі, хороші, з нормальними, з нормальною масою, потім, щоб була маса тисячі достатньо доброю. І ось, друзі, на цьому, напевно, все. Дякую, що ви зайшли саме на наше відео. Ще раз наголошую, будь-який з цих гібридів кукурудзи ви можете купити в нас як по дзвінку, тобто ви можете зателефонувати нам або зайти на наш сайт, офіційний сайт, посилання буде знаходитися в описі. Ну що, друзі, дякую вам за те, що ви були з нами. Бажаю вам гарного дня, успіху, гарних врожаїв. Ну і, звичайно, подбайте про свій урожай. <laughs>